На Ловачці мы оддыхаєме. Женя, привіт. Пацаны тут луплять крумплі.
Што?
Солонину буде.
Я казав. Ага.
Знайомтеся, главный у нас тут Вікі, командує парадом. Привіт.
А, я тоже.
Шеф-повар.
Се відео в Америку відправиме.
Шеф-повар сам.
Руслан тут є. А ну,
я, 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 я.
Тихо. І Назар тут лупить. От, се Рома у нас тут такий, конфеты любить. Нє, Рома?
Дай конфеты, да. А, тебе
Валера, Славік і остальні. Огинь горить. А ще другі хлопці пішли десь, а не є їх.
Вони там у кінець пішли.
Пішли в кінець, зараз прийдуть, да?
Да.
Всьо, супер, бомба буде. Пікнік.
Дай я тобі покажу. Дай тобі покажу.
То не мало?
Дай, дай мені, будь ласка.
Мало більше треба.
Назару, дай.
Саня, ліпше ти не загортай.
Зараз плавиться.
Форма то влягати, зато то дорожче.